Смертію смерть поправ, і сущим во гробі живот дарував.
Ну, ну дай. Ну дай.
Вони три рази що ли? А? Та де, ні. Зараз
Тілесний на захист проти всіх недугів і всякого.
Ваша фотографія би була.
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Христос воскрес! Іване, ти живав нині?
Ну, але най мені дитина.
Та де не ходили? Ну.
Дивися, ходь.
Вікулько. Раз у школу, бо мусить йти в школу. Вікуль. В школу.
Із цим найбільшим святом християнським, із Воскресінням Христовим. Бажаю кожній християнській душі миру, спокою, нашій державі також, щоб запанував мир, щоб всі ми з вами могли, користуючися Божими дарами, прославляти свого Творця, величати Його і трудитися для спасіння своїх душ і для блага своїх ближніх. Хочу трошки вам тепер на Пасху доповісти про той ремонт, за який ми взялися тут, у Покрівському храмі. Ми робимо Стелю, бо вона вже була у страшному аварійному стані. І ми врахували якісь моменти, але, чесно кажучи, ми не думали навіть, що це настільки, настільки вона вже в жахливому стані. Тому приходиться, можемо так сказати, що майже наново робити цю стелю, виставляти її поетапно так, яка вона була до цього ремонту.
Зустрічаєм свято Великодня, в синім небі світиться зоря, сяє паска в мами на долонях, на всеношну йти уже пора. Великодній дзвін до небес, це Марії син воскрес. Великодній дзвін до небес, це Марії син воскрес. Слухаю молитву опівночі, що летить спасінням до небес. І сама молюсь, і сяють очі, коли говорю Христос воскрес. Великодній дзвін до небес, це Марії син воскрес. Великодній дзвін до небес, це Марії син воскрес.